Щось хочу сказати про цей причіп.
Та зараз я розкажу вам, що цей причіп може підійти ідеально для лісу або для залізних балок, наприклад, того що в нього усилена рама і він може перевозити більші вантажі.
Хай платять, будеш.
Також у нас тут це тентовка, з двох сторін штора і верхня загрузка в нас є. Я знаю, що ми раніше показували такі самоскиди, в нас були з отаким дном для того, щоб перевозити якісь там кабеля, здається, і балки.
Бухти.
Бухти, да, і балки. Тут у нас теж можна цей напівпричіп переробити, просто зняти ось цю підлогу. Я її не достану, бо в мене нема стільки сил. От. Але вона виймається, і тут така, типу, як. Ну, коротше, спеціалізована підлога. Якщо вам не треба юзати це, то ви можете не юзати, їздити так. Можна сюди грузити ліс, балки, в принципі, все, що ви хочете. Це просто як додатково.